Доброго, доброго денечка, друзі, підписники. От, хотів би сказати отим адмінам криворізьких телеграм-каналів, що, друзі, досить, досить уже ви, ну, позакривали, що не можна там в ті коменти, ну, наприклад, як люди обговорюють якусь ідею там чи ще щось, то ви боїтеся тих умовних, ну, колаборантів, що ви позакривали коменти ті, що не можна туди нічого не написати нічого. От. І ще в нас, як би мовити, ну, люди, тобто зараз не йде нічого такого, що люди би зрозуміли, що відбувається. Війна, як ви поняли, зрозуміли, продовжується у нас. От. Ну те, що мене дивно от дивує, от, наприклад, в Кривому Розі теж, що вже так вони бояться, вже людей просто бояться, що всіх, хто не віщає ну, в скрепах цього марафона, от, вони людям навіть в цих телеграм-каналах, там, ну, інших там, Фейсбуці, вони не дають навіть чимсь поділитися якоюсь незалежною думкою взагалі. Тобто, друзі, отака справа у нас. Ну, по-іншому насолоджуємось теплими деньками, хоча сьогодні зранку було воно якось холодно, був туман, от, але ж все ж таки теплі денечки, от, що можна попрацювати з людьми на вулиці, щось там, наприклад, якісь речі продати, там щось, якусь, ну, що є в тебе, що ти можеш купувати, продавати, чи щось у тебе в домі є, там книжки, якісь ще щось. О, друзі, ну, в общем, всім вам добра, злагоди, як кажуть, треба просто, щоб більше людей зрозуміли, що відбувається насправді, хто наш ворог, що люди, ну, як сказати, вони так, вони несуть відповідальність, що обирають таких політиків, що, да прочу, в той ж Росії, так, от, але ж все ж таки, ну, самі люди, можливо, не всі винуваті, але якщо є третя сила, яка цим всім керує, але ж це довести, і це ніде не можна ні сказати, нічого. Отже, такі справи. Друзі, всім гарного дня, пийте зелений чай, Їжте корисну їжу. Ми з вами говорили, більше омега, більше рибки, більше овочів, фруктів. І вам гарного дня сьогодні. Бачите, яка осінь красива, дерево золотіє. От, так що будемо якось прориватись, якось далі жити, виживати, що нам робити остається. Всіх люблю, обнімаю.